308 років тому російські війська вщент знищили гетьманську столицю України, вбили, закатували, спалили 15 тисяч українців. Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» щороку запрошує 13 листопада вшанувати батуринців, загиблих 1708 року.
Довгі роки нашою мрією є, щоб не просто Батурин і відзначав цю дату, і не просто ті люди, щоб цю дату відзначала вся Україна. І ми робимо багато для цього, мабуть, щось не доробляємо, що все-таки на державному рівні на сьогоднішній день і ще ця дата не занесена до календаря пам'ятних дат України. Так, наприклад, як є в цьому календарі День пам'яті Крут.
Цьогоріч з'їхалися до відродженого Батуріна гості з Києва і Чернігова, Бахмача і Конотопа. Щороку приїжджають вшанувати пам'ять чернігівські студенти-історики, Конотопський полк і сліпий кобзар з Ромнів Олександр Тріус. Родзинкою цьогорічного вшанування став виступ Чернігівського народного хору обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм під керуванням Володимира Коцура. Настоятель Батуринської Покровської церкви отець Роман Кривко відслужив літію, згадавши і тих, хто загинув під час російської агресії 2014-2016 років.
Якщо не робити висновків з історії, то вона має властивість повторятися. І сьогодні те саме роздирають Україну тим самим способом, як і 308 років, інформаційним.
В рамках акції «Подаруй Батуринському заповіднику експонат» художник-різьбяр Василь Гелетко з Черкащини передав батуринцям портрет Івана Мазепи, який він створив разом з сином Віталієм спеціально до цієї сумної дати.
Я вирішив подарувати, тому що моя душа болить. Це козацька тема дуже велика, це українська така, знаєте, ну, болюча тема. І люди забули про те, що треба робити добрі діла.
Сумно, що батуринська трагедія широко не згадується в усіх куточках країни. Не вшановують 15 тисяч загиблих від російського війська наших співвітчизників. І дуже сумно, що історія повторюється.